При парафії Святого Василія Великого на масиві Новий світ у Тернополі відкрили оновлену соціальну пральню. Тут збільшили кількість техніки, завдяки чому можна безкоштовно випрати та висушити одяг.
Перед тим у нас було дві пральних машинки і одна сушка. Сьогодні вони оновили, вони нам поставили три нових сушки і три пральні машинки. Тобто ми зможемо більше людям дати, забезпечити прання їхньої одежі.
Соціальну пральню облаштували в окремому підвальному приміщенні при церкві. За 2 роки роботи нею скористались вже понад 30 осіб. Волонтери перуть і сушать речі, а наступного дня телефонують людям, аби повідомити, що все готово і можна забрати.
Одна з осіб, яка приходить до нас прати речі, це пані Марія. Вона часто звертається про допомогу, тому вона приносить завжди зазвичай якісь великі речі, це постільна білизна. Залишає, і я чи отець Андрій, який завжди в храмі, ми маємо можливість ці речі завантажити в пральну машинку, попрати її, і після цього посушимо і зможемо віддати їй вже чисті речі, які вона принесла до нас.
Також оновили ванну кімнату. Тепер, окрім туалету, тут є ще й душова кабіна. Парафіяни, які прийшли на відкриття, кажуть, що все подобається і за потреби знають, куди зможуть звернутися.
Дуже, дуже добре, дуже гарно, що вони так, ну, все зробили гарно. Ми дуже довольні, ми вже старі, знаєте, і добре зробили нам дуже гарно. Що ми можемо прийти і собі щось попрати, щось, ну, дуже, дуже добре.
Дуже подобається і дуже все зручно і корисно зроблено. І мені здається, що всі люди будуть задоволені.
Одна з постійних користувачок пральні – 73-річна тернополянка Марія. Жінка каже, приходить сюди, адже вдома немає змоги прати речі.
Я користуюся пральнею вже 2 роки. Я дуже задоволена. Я дякую Тернопільському карітасу, особливо отцю Василю, настоятеля церкви, що він взяв на себе таку відповідальність допомагати бідним людям.
Загалом у храмі є багато приміщень, які намагаються використовувати для соціального служіння, розповів отець Василь Савків.
Коли ми цю пральню відкривали першу, багато людей мені каже: отче, хто буде прати речі? Сьогодні люди всі мають пральні машинки, це не треба нікому. Але показано досвід, що в саді приходять люди, яких різні обставини життя. В когось поламалася машинка, хтось живе сам, хтось не має де побрати речі, і люди приходять, і мені приємно, що маю можливість їм послужити.
Завдяки нашим партнерам, донорам, жертводавцям із Карітасу України, безпосередньо компанії Procter & Gamble, вдалося оновити, власне, якраз обладнання в цій нашій соціальній пральні при цій парафії. І взагалі, завдяки нашим партнерам, також ми обновляємо подібні простори в 11 локаціях у 8 громадах нашої Тернопільської області.
Соціальна пральня при парафії Святого Василія Великого, що на вулиці Новий Світ, 14, працюватиме з вівторка по четвер, окрім неділі та свят. Принести одяг можна з 10 до 16.